Сьогодні до нас приїхав на захист авто від угону Kia Sportage п'ятого покоління. Будемо захищати цей автомобіль. Його вразливі місця для угонщиків – це безключовий доступ, O B D роз'єм та замок капоту. Тому встановлюємо G S M G P S систему, щоб власник міг контролювати та відслідковувати автомобіль з будь-якої точки світу. Блокуємо штатний радіоканал для того, щоб зловмисники не могли відкрити автомобіль. Блокуємо діагностичний роз'єм для того, щоб власники не підключилися з заводкою та не завели автомобіль. Зробимо декілька блокувань від нашої компанії і, звичайно, робимо авторський монтаж всього охоронного комплексу. Встановили електромеханічний замок капоту для того, щоб без власника капот не відкрили, не зняли акумулятор і не нашкодили для цього автомобілю. Також не забули про комфортні функції цього автомобілю, тому реалізовані дотяжки вікон, реалізували автозапуск для власника, щоб вся його родина могла взимку прогрівати автомобіль, а влітку охолоджувати. І всі автомобільні властивості, підсвітки і всі додаткові функції працюють на цьому автомобілі як по заводу. Отримує власник ось в такому охоронному комплексі. По-перше, звичайно, захист автомобіля по всьому периметру буде контролювати цей автомобіль, а також безстрокову гарантію від компанії Agent Car Security на роботи і фінансову гарантію на випадок викрадення автомобіля. Тому, якщо потрібно захистити ваш автомобіль, звертайтеся в компанію Agent Car Security. Ми знаходимося на правому та лівому березі Києва та у місті Вишневому.